Вискакує чи що?
Якщо чесно, то мені не дуже подобається, як він працює.
Чому?
Непогано вийшло так далі. Якщо дивитися на ці самі даже агрегати, що є в Україні, ну, якість росте.
Скучили за агробатлами? Тоді вам до нас. Перерва в 2 роки показала, що аграрії засумували за подібного роду заходами, адже глядачі приїхали з усіх куточків України і не тільки. 30 серпня 2023 року відбулась довгоочікувана виставка-демонстрація сільськогосподарської техніки. 10-та ювілейна битва агротитанів 2023. Відвідувачі власними очима змогли побачити в роботі і перевірити своїми руками якість виконаних операцій в справжніх польових умовах. Найцікавіше для учасників та гостей виставки – це можливість порівняти техніку однакового призначення в рівних умовах на одному полі в один день. Програма заходу включала виставкову зону, тест-драйв автомобілів, благодійний аукціон, демонстрацію техніки в межах спеціальних зон, зокрема, плуги та глибокорозпушувачі, сівалки та посівні комплекси, борони та культиватори, мульчувачі та котки-подрібнювачі, дрони-оприскувачі та робот NEXAT, обприскувачі, розкидачі мінеральних та органічних добрив, бункери-перевантажувачі та прес-підбирачі. Всі презентації, а також ексклюзивні порівняння в рубриці «Агробатл» з події «Битва АгроТитанів 2023» зможете побачити на каналі Zeep. Усім мирного неба над головою та все буде АГРО Україна!